Месенджер. Заголовок.
Вітаю, дорогі друзі!
Торкніть двічі і тримайте, щоб змінювати.
Ви на каналі Життя на дотик, і багато з вас наразі задають питання в коментарях, як я слухаю коментарі, чи озвучую голосовий помічник коментарі, там емодзі, наліпки і то решта. Тому вирішив зробити окреме відео, запис екрану, на якому розкажу, покажу, як це все відбувається. Так, відкрита папка моїх соціальних мереж.
Інстаграм. Щоб відкрити месенджер. Інстаграм. Щоб відкрити. Інстаграм. Назад. Кнопка. Прос підкреслення Діма ком Еленка Д В і Ц З Ц вісім Н Прос підкреслення Няцейлія яка змін Акрейнюен Симпсон комент Няце Прос підкреслення Еленка Д В і Ц З Прос Няцейлія яка зміна сема Ц З Ц сім за та сім З та сім коментує Акрейнюен Симпсон коментує.
Так, от, все, я вже відкрив, уже заздалегідь. Так, ну і тепер показую.
Дякую, що поділились. Няцейлія яка зміна сема Ц З Ц сім за та сім З та сім коментує. Вогонь. п'ятнадцять годин тому.
Тобто, бачите або слышите, да, чуєте, тобто емодзі озвучую, да, то.
Няцейлія яка зміна сема Ц З Ц сім за та сім З та сім коментує. Вогонь. п'ять. Прос підкреслення Дима коментує. Равлик Ксенія підкреслення Г Д З Еленка Д В і Ц З Ц вісім З Та коментує. Дякуємо дванадцять годин. Вектдак Д на сто коментує. Дякую за новини роки, що аплодують. дванадцять. Прос. Ня. Акрейнюен Симпсон комент. Юрія підкреслення С підкреслення Грейтест коментує. Обличчя з військовим вітанням. Відкрити камеру. Табуляція. Юрія підкрес. Акрейнюен Симпсон коментує. Дякую, що поділились. Це дійсно дуже приємно, що в нас такі люди добрі. І дійсно більше п'ятнадцяти годин тому.
От. Ну і, наприклад, як я відповідаю і як це відбувається, як я ставлю вподобайки і то решта. Да? Тобто, от вибрав коментар, наприклад, який мені подобається.
Не подобається.
Тобто, от там, ну, і він вже вподобаний, да, вподобаний вже, тобто, от, наприклад, відповісти.
Відповісти.
Відкриваємо. Тобто, як це відбувається.
Цифри. Е. Пробіл. С. Емодзі. Знайдено двадцять. Популярні. Динамік. Щ. Обличчя з очима у формі сердець. Великі пальці угору. три. Обличчя, що підморгує. два. Обличчя, що підморгує. Червоне серце. дев'ять. Обличчя з військовим вітанням. Сердечко з пальців із світлим тоном. Сердечко з пальців. Наступна клавіатура. У. Категорія смайлики люд. Поп. Обличчя, що гучно кричить. Обличчя з очима у формі сер. Великі пальці угору. три. Великі пальці угору. Наступна клавіатура. Украй. Пошук емодзі сховано.
Ну, тут іноді Інстаграм лагає, коли намагаєшся відповісти, он іноді там у нього, ну, баги бувають. І щоб їх обійти, то я роблю отак.
Українська Ї. Х. Хрести. З. Щ. Ш. Г. Н. Е. К. У. С. J. Великі пальці угору. Опублікувати коментар. Кноп. Назад. Кнопка.
Все. Тобто, коментар опублікований, відповів на повідомлення. Нічого сложного, нічого неможливого. Беріть до уваги. Дякую за увагу. Маю надію, що був корисний. Пока-пока.